Ведмеді прокинулися, олені скинули роги, а мавпи чекають переїзду у літні вольєри. Попри нетипово теплу зиму, тварини тепло зустрічають без стресу. Наша знімальна група побувала у черкаському зоопарку і дізналася про особливості цьогорічної весни для його мешканців.
І тебе, банасик, на, на, мої маленькі.
У дрібних приматів нині час фруктового бранчу. Метушливі біловухі макаки вже мають цьогорічне поповнення. Малюкові лише 2 місяці, він міцно тримається за маму. Незабаром із зимового вольєру їх переведуть у літній, і тварини це відчувають.
Ну, в раціоні рибка, м'ясо, овочі, фрукти, зелень, всякі чайки їм робимо, заспокійливі, весняні такі, ну, з калиною. Дуже активні, дуже хочуть на вулицю, страшне як хочуть.
Традиційно першими віщунами весни вважають ведмедів. Відомі у Черкасах Гута й Бурмак, попри теплу зиму, добре виспались і починають ліниво обстежувати вольєр.
Ніби як трішки не дуже активні, але це ненадовго. Зараз вони трошки поїдять добреників, походять, розгуляються, будуть бігати.
У березні прокинувся і бабака, олені скинули роги. Погода цьогоріч вплинула хіба лиш на гін тварин. У деяких видів він тривав довше, ніж зазвичай. Появу малят звірів очікують у період з квітня по червень.
Всі дуже виглядали, ми як повідкривали їхні утепління, познімали, вони вже виглядали на сонечко, всі хотіли гуляти, побачили сонце, ну ще ждете, малиші, ще ждемо, того що ще холодно. В теплі дні, звичайно, випустили, потім єлі позаганяли. Да. Була така проблема, що вони, ну, все, тепло.
Після того, як тепла погода стане постійною, частину тварин переведуть на оновлене, полегшене меню. Вже скоро на весняно-літній раціон переведуть і хижаків. І з 1 квітня їм даватимуть менше м'яса. Із посиленням активності сонця росте і кількість відвідувачів. Краще розгледіти мешканців зоопарку можна буде після того, як їх переведуть у літні вольєри. Це станеться, коли температура стабільно триматиметься вище 16 градусів. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.